Добрий день, шановні гості! Добрий день вам, читачі! Добрий день інтернет-центру, майбутні користувачі!
Ми раді бачити вас всіх. Значна подія об'єднала нас. Спасибі всім, що час знайшли і з нами радість розділить прийшли.
Вітаємо вас на церемонії з нагоди відкриття інтернет-центру при Саксаганській сільській бібліотеці.
Нині йде інтенсивний процес зміни традиційного образу бібліотек, їх модернізація. Не стоїть осторонь цих процесів і наша Саксаганська сільська бібліотека.
З сьогоднішнього дня для Саксаганської громади відкриваються нові можливості публічного доступу до всесвітньої мережі інтернет. Кожен з користувачів бібліотеки матиме можливість безкоштовно скористатися новими послугами.
Розділити нашу радість прийшли друзі нашої бібліотеки та почесні гості, серед яких голова районної ради Мартинюк Людмила Вікторівна, керівник апарату П'ятихатської районної державної адміністрації Роздобудько Олена Олександрівна, представники сільської ради, школярі та громада села Саксагань.
Давайте встанемо.
В наші дні інтернет-технології вважаються органічною частиною щоденного життя. Багато кому з нас вже важко уявити свій день без інтернету.
Зовсім нещодавно ми сприймали такі звичні для нас сьогодні пристрої, як мобільний телефон, цифрові фотоапарати, три де-телевізори, як вигадки письменників-фантастів. А вже сьогодні зосереджуємо свою увагу на дуже простому винаході – мережі інтернет.
І дійсно, в суспільстві інтернет давно став звичним явищем, але не кожен з нас до цього дня мав можливість скористатися цим винаходом. Та нарешті настав час, і вільний доступ до всесвітньої мережі став дійсністю не тільки для нашої бібліотеки, а й для наших користувачів.
Рушаймо в інформаційний простір. Для нас відкрито вільний доступ. Мережа інтернет вітає нас. А я вітаю, добрі люди, вас.
Добрий день вам, добрі люди, всіх вітаю я, бо для мене зараз для вас добра новина. Хай не буде в серці суму, бо настав момент, вільний доступ буде мати доступ в інтернет.
Всі інформаційні вежі подолаєм ми, хай всі новину цю чують і звучать пісні, чарівні пісні. Все гаразд тепер в нас буде, бо окрім газет, по сусідству із книжками буде інтернет.
Відкриття міні-інтернет-центру – значна подія для мешканців вашої громади. Та наші спільні успіхи неможливі без підтримки районного керівництва. До кожної з таких перемог долучаються небайдужі, дбайливі керівники.
Шановна Людмила Вікторівна, запрошуємо вас до привітального слова.
Всім доброго дня! Прекрасна нагода відкриття інтернет-центру у вашій Саксаганській бібліотеці сільській. Я хочу сказати, це не в кожному населеному пункті є таке свято і така можливість вільно спілкуватися з інтернетом. Да, зараз скрутні часи, і кожен, не кожен з вас має змогу придбати комп'ютери, підключитися до інтернету. Тому така нагода зараз не тільки у малечі, але і у дорослого населення Саксагані є. Я хочу сказати, що цей захід, от він вроді так і не багато, да? Дивимося, два комп'ютера, але ця загальна сума, вона складає двадцять три тисячі чотириста вісім гривень. Цей придбання за рахунок районного бюджету, районний бюджет виділив двадцять тисяч триста гривень коштів. Цей дев'ятсот вісім гривень – це кошти спецрахунку Центральної бібліотечної системи. Цей дві тисячі – це кошти, які надали нам спонсори, тому що також без, без них ми не могли. Я хотіла б сьогодні назвати цих людей. Це Береза Максим Юрійович, Латишев Олександр Анатолійович, це голова фермерського господарства «Вишневе», це Кожа Ірина Миколаївна та Романюк Микола Олександрович, це суб'єкти підприємницької діяльності. Ященко Михайло Володимирович, це голова фермерського господарства «Агромир». З гратами допомогла Кругленко Валентина Петрівна, завідуюча Саксаганською амбулаторією загальної практики сімейної медицини. Роботи щодо їх встановлення надали волонтери Співак Олександр Іванович та Таран Сергій Володимирович. Нову електричну проводку, тому що без цього неможливо, допомогу по її проведенню надав Степанов Тарас Володимирович, це майстер П'ятихатського РЕС Саївської дільниці. Завдяки е, цим небайдужим людям от ми маємо сьогодні такий результат. Я вас вітаю з цим, з цим і бажаю кожному здоров'я, мирного неба, щоб в ваших родинах був затишок і більше часу у вас було, щоб прийти сюди, просто відпочити, поспілкуватися зі своїми друзями, які від вас далеко, але за допомогою інтернету вони будуть з вами рядом. Дякую вам. Святом вас. Дякую.
Гарно з добрими людьми свято зустрічати, а ще краще для них гарну пісню заспівати.
Прийміть музичне вітання у виконанні Данч Світлани і Стаса Дьоп'йоша. Нехай квітує Україна!
Закохана у волю, закохана в життя, ти знала і неволю, терпіла забуття.
Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться, і прийде новий час, світ щиро усміхнеться від радості за нас.
Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Створити комп'ютерний центр при бібліотеці для того, щоб кожен з нас мав можливість скористатися всіма можливими послугами інтернет, це дуже розумне і вірне рішення. Та для реалізації проєкту одного бажання бібліотекарів замало. Були необхідні спільні зусилля бібліотеки, влади та громадськості.
Адже ми всі знаємо, що підтримка влади на сьогодні – це запорука успішної роботи бібліотечного закладу. Бібліотека, влада та громада – всім діяти лише разом нам надо. Тож всі зусилля ми приклали і наш проект реалізували.
Ну що ж, пісня за піснею так уж, так уже в нас здавна ведеться в будь-який час. Давайте приймемо ще одне музичне привітання у виконанні Олександра Лелеки.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смиріччя ген розмай. Лється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, то мій рідний милий край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-на-на-на-на, най-на-най-на-на-на. Приїжджайте в Придніпров'я, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
І у синю вдаль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Цю урочисту хвилину не можна не згадати один дуже відомий вислів. Сьогодні, щоб не залишатися на місці, треба дуже швидко бігти, не зупинятися на досягнутому і рухатись вперед разом зі світом. І саме такою є сьогодні життєва позиція директора П'ятихатської Це Бе Ес Кузьмієвої Наталії Миколаївни, яка є ініціатором багатьох проєктів в нашій бібліотечній системі. Неможливо нам вас не згадати, наставника, порадника та друга. Всі проблеми ми змогли здолати спільно з вами, і це ваша заслуга.
З її легкої жіночої руки вже виграно немало різнопланових проєктів. Тож запрошуємо вас, вас, шановна Наталія Миколаївна, до привітального слова.
Я хочу сказать, что ну, сегодня мы открываем уже пятый интернет-центр в нашей библиотечной системе. Три в селе, на селах. Четыре центра мы выиграли компьютеры. Ну а это благодаря тому, что мы себя показали. Наша власть, районная державная администрация, районная рада поверила в нас, поддержала нас, нашла в такое сложное время для нашей краины, для нашего района деньги, профинансировали, и мы купили компьютеры и сделали здесь интернет-центр уже и в вашем селе. У вас очень больш-, ну, большое население для сельской местности, поэтому библиотека сегодня для вас будет тем центром информации, каким она должна быть. Вы можете сюда прийти и найти, выполнить работу школьную какую-то, найти, выпол-, написать любой реферат, распечатать его тут. Кто пожелает, может взять на флешку себе материал, кто-то захочет пообщаться в контактах, кто-то захочет поиграть в игры. Все это будет в этой библиотеке. То есть вы можете уже взять, а где-то вот у нас не хватает книжного фонда. Допустим, вы найдете эту книгу в интернете и прочитаете ее, будете Больше, больше грамотными, опознанными во всем. Поэтому от вашего имени, от всего своего коллектива Пятихатской Ц Б С, а нас двадцать девять библиотек в районе, я хочу поблагодарить нашу власть районную, что нас так понимают и поддерживают. Мы стараемся, сами стараемся себя показать. Сегодня наша цель такова – выходить в громаду, не сидеть в своей библиотеке только, а идти на улицу. И мы это делаем, вас всех привлекаем к себе. Поэтому большое вам спасибо за то, что вы нас понимаете, поддерживаете даже в эту трудную минуту в державе. И все тогда. <laughs> Удачи вам всем.
Розвивається суспільство, розвивається і бібліотека. Тепер наша бібліотека стане не лише місцем для збереження книг, а й центром інформації та комунікації. І все це відбулося завдяки праці багатьох людей.
Нарешті радісна подія, старе й мале радіє. І ні для кого не секрет, провели, <laughs> е, на, підключили інтернет.
Інтернет – гарний початок для хлоп'ят і для дівчаток, для матусь і татусів, для бабусь і дідусів.
Будемо інтернет вивчати, по веб-сайтам мандрувати, нам ніщо не заважає, бо ми вільний доступ маємо.
Так стрімко, наче птах, в життя вірвався інтернет, і за одну мить у світі всю землю можна облетіти.
Скачати можна фільм чи гру, посидіти в онлайні, чат-форум, сайти, і все це і знайоме, і звичайне.
Але якщо щось надзвичайне і конкретне слід здійснити нам ближніми днями, в книгозбірні наш центр інтернетний нас озброїть умінням і знанням.
Відкриємо ми простори інтернету, його, його глибокі незвідані шляхи. Корисні посилання і веб-сайти, і сторінки, і домашні сторінки.
Спасибі вам!
Пройшли цей шлях ми разом, немов широку річку. Тож пропоную разом перерізати стрічку.
Запрошуємо перерізати стрічку до інтернет-центру Людмилу Вікторівну та Наталю Вікторівну.